Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, долучається до нашого ефіру. Дмитре, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Доброго здоров'я.
Отже, чи можете розповісти більш докладно і для людей, які не військові, відхід наших сил з позицій «Зеніт» в Авдіївці, що це означає, чому було прийнято таке рішення і, наскільки я розумію, там ще зберігається, чи зберігалась принаймні, ще одна позиція, де, ну, ймовірно, українські сили оборони могли опинитися, принаймні вороги хотіли так зробити, опинитися в оточенні.
Е, найперше скажу, що позиція «Зеніт» увійшла в історію, е, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона була в безпосередній близькості на лінії зіткнення, е, починаючи з перших фактично днів і місяців російського вторгнення в Україну. На ній захисники і захисниці України продемонстрували незліченну кількість проявів героїзму, і лише повномасштабне вторгнення, лише багатомісячний тиск величезної російської навали, яка в рази, в рази переважає під, чисельність українських підрозділів на цьому напрямку, величезна перевага в артилерії і авіації, змусили прийняти рішення про відвід особового складу з цієї позиції на південному фланзі Авдіївки. Українські сили тримали цю позицію стільки, стільки це давало можливість ефективно стримувати і знищувати ворога. Власне, я вже казав, що пріоритетом є збереження життів бійців, і на інших загрозових напрямках у разі, у разі потреби також здійснюється маневр військами з переходом на нові підготовлені позиції, щоб мати змогу й надалі нищити російських окупантів і утримувати місто Авдіївка. Щодо вашого питання про іншу позицію, то станом на середину сьогоднішнього дня наша інформація така, що немає підрозділів, які перебували б в оточенні. Щоб розширити логістичні коридори для постачання Авдіївки, проводяться рейдово-ударні дії. Відтак логістика працює, і за дорученням головнокомандувача захисникам Авдіївки в більших обсягах постачаються боєприпаси та інші засоби ураження, і стійке управління військами залишається забезпеченим.
Дмитре, а от якраз я хотів уточнити з приводу, з приводу рейдово-ударних дій, чи можете для людей не військових пояснити, що це означає?
Це означає, що е, інші дороги, е, запасні так звані логістичні артерії, які початково не зовсім були для цього пристосовані, вони е, розширюються, вони там наїжджуються технікою і е, ну, не секрет, що відстані там порівняно невеликі для прострілювання е, різними засобами ураження, для застосування ударних дронів, зокрема ворожих, які, крім ракетно, ракетно-артилерійських ударів, повсюдно застосовуються. Ну і якщо спрощено, це різні способи відігнати ворога від цієї дороги.
Дмитре, я вас все-таки перепитаю по окремим повідомленням безпосередньо і президента. Ви вже сказали, в Авдіївці нікого в оточенні немає. І перепитаю вас по окремим буквально фразам Олександра Тарнавського, командувача угрупованням військ Таврія. Ми читаємо тут і повідомили про те, що підвозять Б К. Але Б К у нас у всіх є знайомі військові, і це постійна проблема, особливо зараз з ненаданням Америкою нам допомоги. Тобто, звідки ці Б К і можливість їх підвозити з'явилася? Про це повідомляють і бійці сто десятої бригади, і сорок сьома. Але ми до певної міри все одно Б К не розкидаємося. І у нас з цим є проблема. Чому тоді зараз надходить повідомлення про те, що Б К підвозять і проблем з логістикою немає? Тобто десь відбувається певний дисконект з хлопцями, які на фронті, і з повідомленнями. Чи поясніть нам, будь ласка, що ви знаєте?
Ну, це у вас не зовсім правильна інтерпретація. Це ж не так, що в Авдіївці там є величезні склади боєкомплекту, в які можна було заходити і брати е, е, бомби, гранати, снаряди різних калібрів, коли це кому захочеться. Авдіївка – це е, прифронтове місто було вже і залишається десять років. Два роки повномасштабного вторгнення це місто на фактично південним, є південними воротами Донецька, і е, ну, там не зберігається боєкомплект, той, який е, був би для застосування призначений. Тобто здійснюється певна логістика. Вона здійснюється в тих обсягах, які можливі в даній ситуації. В, ви говорите про політичну ситуацію, ми такими поняттями не оперуємо. В нас є е, можливості, які полягають в наявності енної кількості Б К на складах. Е, Вже е, певний час, коли ситуація в Авдіївці стала е, ось такою гарячою, е, її було прораховано і е, без особливих повідомлень для медіа, тому що ми ж не коментуємо це в режимі реального часу і тим більше не анонсуємо свої дії, але було вжити, вже було вжито всіх належних засобів, щоб в умовах навіть е, певної переваги російських військ в артилерії, в артилерійських, зокрема, боєприпасах, знайти додаткові резерви, в тому числі за рішенням головнокомандувача і командувача ОСУВ Таврія, знайти можливості підвести додаткові снаряди для, саме для захисників Авдіївки. Інша справа, як це робити, тому що я вже не раз казав і казав це кілька днів тому, що логістичне постачання було ускладнене, але воно зберігається.
Тобто можливість підвести Б К з'явилася саме зараз. Дякую вам за це пояснення. У мене правильна інтерпретація, тому що черпаю інформацію з різних джерел.
Вона, вона, вона була і раніше, вона була і раніше, і вона зберігається.
Дякуємо вам. Тепер хочемо вас запитати про Запорізьку область, тому що росіяни готують новий наступ там, і про це повідомили саме ви в національному марафоні «Єдині новини». А з чим пов'язуєте наступальну активність ворога?
Я хотів би дещо уточнити саме по цьому питанню. Це ну, було дещо моє оціночне судження, яке, можливо, було не до кінця, я встиг його прокомунікувати. І пояснення таке. В, на протяжності Запорізького напрямку, а це один із чотирьох напрямків операційної зони оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, і він найдовший, найбільший, це напрямок зі своїми особливими степовими умовами, з великою кількістю укріплень з обох боків, це сотні кілометрів. Справді ворог зосередив значне угруповання військ, але воно розмазане як каша по довгому столу на велику і протяжну дистанцію. Тобто там немає концентрації такої, як в Авдіївці, де десятки тисяч росіян лізуть на обмеженій смузі і за законами фізики створюють величезний тиск на обмеженому просторі. На Запорізькому напрямку справді є певні очікування щодо можливих наступальних дій росіян, але тільки в тому сенсі, що от вони, ймовірно, хочуть реалізувати свої плани в Авдіївці, там їм в міру можливостей і максимально з урахуванням всіх додаткових заходів чиниться спротив, і вони знищуються величезними кількостями. До речі, я скажу таку цифру, на ній ще сьогодні не акцентували увагу, що на протяжності всієї операційно, операційної зони ОСУВ Таврія за вчорашню добу знищено сімсот, не знищено, втрати росіян загальні складають сімсот одинадцять осіб. Це найбільше з початку цього року, і це показник. І, і левова частка – це саме Авдіївський напрямок.
От тоді як на Запорізькому напрямку зараз, якщо можна так сказати, обстановка стабільна, там завчора противник наступальних штурмових дій не вів зовсім, а в попередні дні там було три, три, один, один за добу. Так, у нас ще є Мар'їнський напрямок, де завчора було відбито тридцять чотири штурмові дії московитів, і це навіть більше, ніж на Авдіївському напрямку Авдіївка і Ласточкино, де було двадцять вісім атак відбито. Тому е, Новомихайлівка, Побєда, Георгіївка, Красногорівка, вони теж знаходяться під великим тиском. Е, Видно, що росіяни е, мають намір іти від Авдіївки, можливо, на Новомихайлівку, де вони вже атакують і вже ломляться в населений пункт, де теж наші воїни тримають потужну оборону. А далі, ймовірно, вони захочуть прийти в напрямку села Роботине, але це може бути хіба що локальна операція, яка зачепить лише частину окремого села Роботине. Паніку відставити, жителям Запоріжжя наступальні дії росіян не загрожують, жителям Оріхова теж не загрожують, крім обстрілів, які, на жаль, постійно непокоять і постійно завдають шкоди, так як багато російських обстрілів артилерійських вздовж всієї лінії фронту.
Так, ну і ще балістичні обстріли, свідками яких ми стали приблизно годину тому. Дмитре, я хотів би поточнити таку інформацію в контексті в цілому наступальних дій з боку росіян, тому що декілька місяців тому ви були в нашій команді, так би мовити, так, не в військовій формі ще, хоча ми зараз всі в команді Україна, але ви більш журналістською діяльністю займалися, як і раніше. І я пам'ятаю, що тоді на ваших ефірах так само ви обговорювали так от наступальні дії і потенціал росіян, який він, коли він закінчиться. Цитували і Інститут дослідження війни, і інших міжнародних оглядачів, що от є певна закономірність на другому році війни, ми її бачимо, що росіяни в холодний зимовий період намагаються наступати, вдаються до таких дій, потім вже з настанням тепла, ніби як черга українських сил оборони йти в наступ. Як думаєте, цього разу так само зберігається? І скільки зберігається на вашому напрямку потенціал наступальних дій серед російської загарбницької армії?
Ну, що значить зберігається потенціал? Він проявляється, він е, розширюється. Ми ж бачимо на прикладі Авдіївки і на прикладі Новомихайлівки також, що зараз е, йде поступове нарощування, нарощування, тому що е, очевидно, що російське політичне і військове керівництво поставило конкретні задачі. Тут е, уже не залежить від пори року, не залежить від якоїсь нумерології, а якщо вже там гадати, якщо ви згадали військових експертів, серед яких є і шарлатани, і абсолютно конструктивні, розумні, фахові люди, то ну так, зараз грязюка, так, зараз бездоріжжя. Але в умовах міської забудови це не має вирішального значення, і якщо в Росії є бажання наступати по зимі, наступати по грязі, то рано чи пізно вони це реалізують. І от дивіться, зараз середина лютого, здавалося б, несприятливий період. Але якщо взяти всю протяжність в часі україно-російської війни, то саме в цей час сконцентровані дуже багато вирішальних подій. От зараз ми е, живемо в роковини Дебальцевської операції, яка була е, однією з визначальних на першому етапі війни. Зараз умови приблизно ті самі. Власне, повномасштабне вторгнення також сталося в лютому і готувалося воно, як ми знаємо, навіть не на двадцять друге лютого, а на тиждень чи на ще якийсь час раніше, тобто от саме на цей час. Це хворі амбіції Путіна, хворі е, ці всі псевдоісторичні якісь їхні е, оці ось марш-кидки для відновлення якоїсь тільки їм зрозумілої історичної справедливості. Наша задача, задача Сил оборони України – бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій, стояти на заваді планам Кремля, боротися за кожен клаптик української землі.
Так. І за це дякуємо ми силам оборони. Дякуємо вам, пане Дмитре, що долучились до ефіру. Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, щойно був разом з нами наживо.